Всім мої вітання. Початок тижня. З комп'ютера це трошки легше робити. Я згадав, що є така функція запис екрану на комп'ютері. Час Київ ми бачимо 10:04, 17 березня. Прийняти, так. Це для того, щоб всі бачили, що ми не граємось з підбіром виграшів. Переможця, точніше. Так. Розіграємо відео, яке в нас було коли? Правильно, тиждень тому. 9 березня. До речі, хочу подякувати всім, особливо тим, хто залишає лайки. Навіть якщо ви лишаєте негативний, я вам дуже вдячний. Це підтримує канал все одно. Тому що антиреклама — це також реклама. Ви заходите, ви стараєтесь, ви шукаєте, ви залишаєте дізлайк, але переходячи по відео через його пошук, ви знаходите нам, робите нам добру справу. Тому дуже вам вдячні. Бачите, ви не працювали. Хто ставить дизлайк на 9 березня чомусь, я не знаю чому. Шкода. До речі, мало коментарів, всього 55, це дуже мало. Тому що я кажу завжди зазвичай, що від 100 треба буде для того, щоб я міг розіграти орхідейку. Попередній тиждень я залишу. На цьому тижні обов'язково треба буде добрати до 100. Так от, квіткова магія весни, розпаковка. Ми створити посилання для доступу, щоб було це. Ми ось так перевіримо. Да? Квіткова магія весни. Тому ми заходимо на Uncle Group, вибираємо це відео і виграла пані Леся Васильівна. Дуже подобаються цимби, такі величезні красені. Завдяки вашій групі дізнався, що існують такі чудові квіти, і вже один маю. Дякую вам за красу. Якщо я не помиляюсь, то Леся наш новий клієнт, який нас знайшов нещодавно за пошуком цимбів. Тому я можу вас вітати, пані Леся. Очікуємо вас за виграшем в особисті мені на Viber. Всім дякую і всім чудового тижня.